Вітаю, математика 6 клас, і сьогодні ми продовжуємо вчитись різним математичним маніпуляціям. Все заради того, щоб із складного робити просте і вирішувати різні рівняння або вирази більш легким способом. Ми з вами зараз вивчаємо тему розподільна властивість множення, да, множення раціональних чисел, і ми з вами говорили про цю розподільну властивість, яка у нас виглядала таким чином. Да? Тобто у нас були дужечки, ми могли їх розкрити і таким чином, можливо, спростити собі шлях до розв'язання. АБ додати АС. Але цей момент має і зворотній процес. Ми можемо знову ж таки спільний множник винести за дужечки. Тобто ми обираємо для себе, як нам зручно. Або винести, або занести. Да, все заради того, щоб поменше робити якоїсь важкої, нудної роботи, і щоб математика була нам у радість. І от у нас є такий номер 1066. Він легенький, такий початковий, далі буде трошки складніший. Винесіть за дужки спільний множник. І є у нас такі чотири вирази. 3c мінус 3d. Спільний множник – це якраз отой А, який стояв перед дужками. Ось у нас спільний множник, бо ми його множили на перший доданок, на другий доданок. Він у нас був спільний. Так? От таке саме треба і тут зробити. Спільний множник у нас буде 3. Так? А в дужечках залишиться c мінус d. Ой, на що я дорівнює написала. Все, ми винесли за дужки. Все легко і просто. Другий вираз mx відняти my. Така сама історія. M у нас спільний множник, виносимо його за дужечки, в дужечках залишається x мінус y. Третій вираз 7а мінус 7b мінус 7c. Знову ж таки, нічого складного. 7 спільний множник, в дужечках залишається а мінус b мінус c. Єдине, що треба буде в подальшому дивитися на ось ці знаки. Мінус, мінус. Інколи ми їх будемо міняти. І, в принципі, от це буде найскладніше в темі винесення спільного множника за дужки. Ми зараз до цього дійдемо. Мінус 12х підняти 8y і додати 20. Да, от це вже перший такий трошки складний варіант, коли нам треба вже подумати, який у нас спільний множник. Ну, ми бачимо 12, 8 і 20. Яке таке число можна помножити, щоб отримати ось всі ці числа? Ну, наприклад, 2. 2 помножити на 6 буде 12, 2 помножити на 4 буде 8, і 2 помножити на 10 буде 20. Да? Нам 2 підходить. 3 можна помножити на 4 буде 12, але 3 не можна ні на що помножити, щоб було 8.
Ну і таким чином ви собі будете вже підбирати оцей спільний множник. Але питання, ми його будемо виносити чи зі знаком мінус, чи зі знаком плюс. Ну, давайте все ж таки винесемо, можна і так, і так, в принципі, зробити. Це не важливо. Ну, давайте поки що без знаку мінус винесемо. Тоді в дужечках у нас що залишається? Отут ми маємо вже дивитися. При розкриванні дужечок у нас має вийти мінус 12х. Тобто, а тут у нас перед двієчкою плюс. В дужечках у нас має бути мінус 6х. Тоді плюс на мінус нам дасть мінус. Далі у нас має вийти мінус 8y. Тобто 2 плюс на мінус нам дасть мінус. Отже, наступний знак буде мінус. 2 на мінус 4y буде мінус 8y. І далі у нас має вийти плюс, ну тут у нас без проблем, да, ми множимо на 10. Да, плюс на плюс нам дасть плюс. А ось така невеличка маленька вправа, яка ввела вас в світ на винесення спільного множника за дужки. Але у нас є ще така вправа, вже трошки складніша. Це у нас вправа 1081. І тут буде вже трошки цікавіше. Винесіть за дужки спільний множник мінус 1,2 PC мінус відняти 0,2 MC і додати C. Ну, одразу в очі нам, да, ми одразу бачимо цей спільний множник C, але не поспішайте його виносити за дужечки. Це занадто просто. А можуть бути ще варіанти. Да, ми можемо винести не просто спільний множник c за дужки, а ми можемо його винести разом із коефіцієнтом. І тут треба подумати, який же коефіцієнт нам би, в принципі, підійшов. А підійшов би нам коефіцієнт 0,2. От дивіться, 0,2c. Да? У нас спільний множник. Тоді першим доданком в дужечках у нас буде мінус 6 π. І ми перевіряємо, плюс на мінус нам дійсно дасть мінус при розкриванні. А 0,2 помножити на 6 – це те ж саме, що 6 там помножити на 2 і одну кому перенести. Якраз і буде мінус 1,2. Далі ми маємо отримати число мінус 0,2 mc. Тобто ми маємо плюс на мінус, да? В дужечках мінус у нас буде, і ми додаємо лише буквену частину m. А далі у нас має вийти просто c, ну або 1c. У нас тут перед буквами завжди стоїть одиничка, ми просто не бачимо. Наскільки ж треба помножити 0,2? На 5. І знову ж таки, щоб у нас вийшло плюс, нам треба зробити плюс. Да, плюс на плюс нам дасть плюс. І буде у нас тут просто п'ятірочка. Перевіряємо, 0,2 це помножити на 5, буде 1c.
Цей варіант можна було б ще зробити, знаєте, трошки інакше. Можна було б винести не 0,2, а мінус 0,2c. Можна було б? Можна було б. Тоді в дужечках у нас було б 6π, додати m і мінус 5. Мінус на плюс нам дав би мінус, мінус на плюс мінус і мінус на мінус плюс. Можна було б і таким чином винести спільний множник за дужечки. Другий приклад. Мінус 35АЦ, мінус 15БС, додати 20АБЦ дорівнює 35, 15, 20. Спільний множник у нас буде 5. П'ятірочка нам підходить. 5 і буквена частина у нас є спільна. Є спільна. 5c у нас буде спільний множник, який ми винесли за дужечку. Тоді що залишається в дужечках? В дужечках залишається мінус 7а. Так, далі мінус 3b і додати 4аб. Перевіряємо. Плюс на мінус нам дасть мінус, плюс на мінус мінус, плюс на плюс плюс. Все, ми все зробили правильно. Третій приклад. Мінус 6ах мінус 30ay мінус 42az дорівнює. Що ми можемо тут винести? Дивимось на числа 6, 30, 42. Спільний множник у них буде 6. Так, він гарно, це кожне число ми можемо гарно розділити на 6. 6 на 6 – 1, 30 на 6 – 5 і 42 на 6 буде 7. Тобто ми можемо винести 6. А тепер дивимося буквений компонент, який у нас співпадає. У нас співпадає буква А. Тому ми виносимо 6А. І в дужечках у нас залишається, знову ж таки, не забуваємо, що треба зберегти знаки при розкриванні дужок. Мінус х. Далі у нас плюс на мінус мінус, мінус 5y і мінус 7z. Ну і четвертий приклад, я думаю, ви зможете зробити самостійно.